Добра справа, що згуртовує людей. Працівники Західного полюсу відправили чергову партію допомоги воякам на схід. Уже четвертий гуманітарний вантаж для бійців батальйону «Київ-2» зібрали силами небайдужих людей та колективу 26-ї школи. На блокпост «Західний полюс», котрим радіостанція опікується ще й з минулого року, цього разу направили декілька ящиків продуктів, вбрання та медикаменти, необхідні на передовій.
Їм необхідно тепло, листівки, якими вони дуже дорожать. Звичайно, необхідний одяг завжди необхідний, тому що нема де прати, він зношується. Дуже потрібні берці, які зношуються в першу чергу. Зараз сезон вірусних захворювань, необхідні медикаменти, які так само передає радіо «Західний полюс». І діти з 26-ї школи, які надають допомогу, зібрали величезну кількість, два ящика повних медикаментів противірусних, ну і аптечки, які необхідні для надання першої допомоги.
Із літньою формою, якої захисникам завжди бракує, допомогли місцеві волонтери. Окрім новеньких комплектів вбрання, підготували для армійців ще й зручні берці.
Є певні стандарти, коли міняється одежа згідно вимог. Раз в 3-4 місяці. Хлопці знаходяться там в таких непростих умовах, тому зараз весна, зараз болото, дощі падають і немає де попрати, немає де як змінити нову форму. Тому ми завжди долучалися до таких акцій.
Передали воякам і кулінарний привіт у вигляді домашніх закруток.